У Лозовій вода подорожчала. З 4 листопада вода для лозівчан стала дорожча на гривню. Про це повідомив головний водяник міста Ілля Скалмуратов сьогодні, 11 листопада. В чому причина підвищення та чи можливо зменшити тариф на воду, дізнавалися наші журналісти.
Тариф на воду підняла Нацкомісія з регулювання енергетики, пояснює директор Лозова водоканалу Ілля Скалмуратов. У Києві переглянули ціну, бо покупна вода для Лозової подорожчала на 46 копійок. Змінилася і вартість електроенергії.
Стоимость возросла с 1 гривны 80 копеек до 2 гривен 23 копейки. Остальные составляющие тарифа остались на уровне 2013 года. Это зарплата, налоги, материалы, ГСМ. Все еще на уровне 2013 года.
У кінці листопада містяни отримують квитанції з новим тарифом. Він більший за попередній на 1 гривню. У мерії говорять, що вже рік працюють над здешевленням води для лозівчан. Харківський університет комунального господарства провів енергоаудит на Лозова водоканалі. За рекомендацією фахівців, там почали змінювати обладнання на менш енергоємне.
Ну, я не скажу, що завтра буде питання зменшення вартості води і стоків вирішено. Навпаки, сьогодні йдуть значні витрати по електроенергії, збільшення її вартості, самих матеріалів, заробітні плати.
Щоб здешевити воду, у Лозовій хочуть бурити свердловини, розповів міський голова. Наразі університет комунального господарства готує обґрунтування, а геологи перевіряють підземні запаси води.
Необхідно тільки визначитись, чи є ця кількість, як я вже говорив, води, от, яка її якість, і потім вже робити те, що залучити сюди кошти. Ну, є на 90% вже впевненість в тому, що ця програма буде функціонувати.
Анна Красноперова, Максим Сабєльніков, ТРК Лозова.